ЖОТА, привіт!
Привіт.
Вітаємо тебе в Олександрії. Чому ти вирішив приєднатися саме до нашого клубу? Що стало вирішальним у цьому переході?
When I received the proposal of Alexandria, I talked with my family, and it's a good proposal for me, good country, and I decided to go to Ukraine and Alexandria.
Коли я отримав пропозицію Олександрії, я поговорив зі своєю родиною. Сказав, що це дійсно гарний варіант та чудова країна. Тому я вирішив поїхати до України, в Олександрію.
Ти гравець із Португалії, де футбол – це майже релігія. Розкажи трохи про свій футбольний шлях у себе вдома. У яких ти клубах грав і який досвід вважаєш найціннішим?
I play football in the first club is I have 7 years, I think, in Urgenas is a small club in my city.
Я почав грати у футбол у своєму першому клубі, здається, у 7 років. Це був невеликий клуб у моєму місті. А після того я перейшов до Візела.
And after I go to Vizela, is a club a little biggest.
Це клуб більш відомий. Потім я перейшов до Віторія, Віторія Гімараньш, в якому я грав 10 років.
And after I go to Vitória, Vitória Guimarães, I have in 10 years. And the past year I have in Sanjoanense, is the club of third league in Portugal.
А останній рік я грав в Сан-Жуаненсе, клубі третьої ліги Португалії.
Чи чув ти щось про наш футбольний клуб ще до підписання контракту? Можливо, переглядав матчі або знав когось із гравців?
I don't know about the Ukrainian league, is the biggest one of Portugal, but I talk with Miguel and Giovanni, because Giovanni played with me in Portugal, and Miguel and Giovanni say about the club Alexandria is a good club, a good city, and is good for me to be here.
Я нічого не знав про українську лігу, будучи в Португалії. Я розмовляв з Мігелем і Джованні, тому що Джованні грав зі мною в Португалії. Та Мігель і Джованні говорили про клуб Олександрія, як про хороший клуб і гарне місто для мене, щоб бути тут.
Перед тим, як підписати контракт, чи цікавився ти історією Олександрії? Що тебе найбільше здивувало в минулому сезоні?
For me, the Alexandria story is the past year, of course, to the club going to competitions, Euro competitions, and for me is a good and a surprise for me.
Для мене історія Олександрії – це, звичайно, про минулий рік. Про клуб, який виступає на міжнародних змаганнях, Єврокубках. І для мене це хороший і несподіваний сюрприз.
Yes, <laughs> is the all.
Ти приїхав до країни, у якій йде війна. Чи не лякала тебе ця ситуація? Як реагували твої близькі, коли дізналися, що ти їдеш сюди?
Yes, the war for me and for my family is a war, but I talk with Miguel and Giovanni, and he say no, is in the city of Alexandria is good, is chill, and I
Так, війна для мене і моєї сім'ї – це війна. Але я розмовляв з Мігелем і Джованні, і вони сказали: ні, в Олександрії добре, спокійно. Я розумію, що тут війна, але вона дуже далеко звідси.
don't remember with the war. For me, is a long, far, far away.
Як тобі перші враження від України і Олександрії, зокрема? Чи встиг відчути місцеву атмосферу та підтримку?
Yes, my teammates and the coach is a good for me.
Так, мої партнери по команді та тренер добре ставляться до мене.
Receive me a good.
And I wait for the games, because in the games I can see the fans of Alexandria.
І я вже з нетерпінням чекаю ігор, тому що в іграх я зможу побачити вболівальників Олександрії.
Незабаром для нашої команди стартують відбіркові матчі до групового етапу Ліги конференцій, і твій дебют може відбутися скоріше в Єврокубках, ніж в українському чемпіонаті. Чи готовий ти почати свою історію саме з Єврокубків?
Yes, I play in the Conference League in the past club in Vitoria, and I'm excited for play with Alexandria, and I hope so.
Так, я грав у Лізі конференції в минулому клубі Віторія та чекаю з нетерпінням можливості зіграти з Олександрією і сподіваюся, що це станеться.
Як би ти описав свій стиль гри?
I'm a strong man and a fast, and I'm a dribble guy.
Я сильний, швидкий і мрійливий хлопець.
Yeah, <laughs> it is.
На кого із топ-футболістів ти орієнтуєшся як вінгер?
Звичайно, у мене є тільки один кумир – Кріштіану Роналду.
Of course, I have just one, Cristiano Ronaldo. <laughs>
Що для тебе головне – гол, асист чи перемога?
For me, the most important is the team.
Для мене найважливіше – це команда.
So <laughs> the victory is most important, but if you say me goal or assist, <laughs> I prefer goal.
Перемога теж важлива, але якщо говорити про гол чи асист, то я віддаю перевагу голам.
<laughs>
Якщо уявити, що ти забиваєш свій перший гол за Олександрію, то яку емоцію ти подаруєш трибунам? Бо ми вже знаємо, що ти дуже любиш цікаво святкувати.
The first goal of Alexandria, my celebrate is then spider.
Перший гол Олександрії я буду святкувати ось так. Це Спайдермен.
<laughs>
І наостанок, які цілі ти ставиш перед собою на перший сезон в Україні особисто і з командою?
Для мене мої особисті цілі
For me, my personal objectives, I want more goals and more assists than past club.
– це більше голів і більше гольових передач, ніж у минулому клубі.
And for team is
А для команди, думаю, те ж саме.
the same. We'll be champion now.
Ми станемо чемпіонами, так, але для мене найголовніше – це команда.
<laughs> Yeah, but is for me most important is the team. So when the team wins, I win.
Коли виграє команда, виграю я.
Дякую, Жота, за інтерв'ю і за те, що прийшов до нас сьогодні.
Jaco.